У цьому відео ми розкажемо, як можна імпортувати в програму перелік артикулів з Excel файлу. Станом на зараз в DocDream немає механізму, за допомогою якого можна взяти і імпортувати з Excel файлу перелік артикулів. Тобто ні у довіднику артикулів немає такої кнопки, ні де в системних налаштуваннях немає імпорту артикулів. Тобто єдиний варіант зараз – це вносити ці артикули вручну один за одним. Але є невеличкий такий обхідний шлях, за допомогою якого можна обійти це обмеження і імпортувати зразу великий перелік артикулів з Excel файлу. Звідки ці артикули взялися в Excel файлі, це окреме питання. Можливо, ви створили такий Excel файл з якоїсь іншої облікової системи, або, можливо, ви облік ведете в Excel і у вас цей перелік вже є. Неважливо. Excel файл для імпорту має мати ось таку структуру, тобто нам потрібні такі от стовпчики. Фактично це назви артикулів і обов'язково одиниці зберігання цих артикулів, тобто що зберігається в упаковках, у флаконах, в блістерах. Це не одиниці використання, це не ампули і не таблетки, і не міліграми. Це саме оті упаковки, в яких зберігаються ці артикули. Ці стовпчики, вони потрібні лише для того, щоб трошки обманути програму. Ціна з одиницю можна проставити кругом одиниці, кількість одиниці, загальна сума одиниці, і там, де ставка ПДВ, можна вказати, що тут без ПДВ. І от у нас такий перелік тут досить великий, 1000 з чимось там цих артикулів. А тих артикулів, які є зараз в DocDream, їх набагато менше. Бачите, тут навіть висота прокрутки вертикальної не така велика, тобто видно, що їх тут менше. Переходимо у складський облік і приймаємо от всі товари, які у нас тут є в Excel файлі, приймаємо їх нібито на склад. Тобто ми зараз імпортуємо цей Excel файл як товарну накладну з артикулами. Далі постачальник, ну, можете написати самі себе. Так, ага, помилка. А помилка це тому, що коли файл Excel відкритий, ви не можете його використовувати. Тому до початку імпорту потрібно Excel файл закрити. Так, давайте повернемось назад. Заново беремо цей самий файл. О, тепер у нас з'явився робочий аркуш, на якому знаходяться ці артикули. Постачальник цих товарів можете вибрати самих себе, дата сьогодні, номер накладної немає різниці, склад немає різниці. І тепер нам треба співставити стовпчики, які є у файлі. Фактично у нас в файлі стовпчики артикул, одиниці зберігання, так, оці всі. От, з стандартними полями, які потрібні для імпорту товарної накладної. Перший стовпчик артикул відповідає нашому в DocDream також стовпчику артикул, одиниці зберігання також відповідають, ціна у нас називається ціна з одиницею, тут ціна без ПДВ. Немає значення. Нам важливі оці два стовпчики, а тут можна співставити з чим завгодно.
І без ПДВ, без ПДВ. Окей, далі. Завершити. І зараз починається імпорт артикулів у програму. В залежності від кількості артикулів в Excel файлі, цей імпорт можна тривати декілька секунд, може декілька хвилин, але давайте дочекаємось його і подивимось на результати. Так виглядають результати імпорту. І дивіться, для практично всіх артикулів, які є в цій накладній, програма написала, що в неї такого артикула немає, і цей новий артикул буде створено. Буде створено, буде створено. А от в цьому є хитрість. Тобто ми імпортуємо товарну накладну, заставляємо DocDream створити нові артикули, а потім ми цю товарну накладну просто видалимо. І товарної накладної не буде, ніяких рухів по складу не буде, а артикули, які DocDream створить, вони вже нікуди не дінуться. Бачите, навіть якісь одиниці зберігання ОЗ, також їх у нас немає зараз в програмі, і ось вони тут будуть створені. Ну і коди, і штрих-коди цих артикулів тут все пусто, тому тут нічого не буде створено. Зберігаємо цю накладну. Так, накладна зберіглася, закрилася. Тепер давайте перевіримо перелік наших артикулів, оновимо його. Бачите, от з'явилося багато-багато нових артикулів, які не зв'язані із жодним із наших матеріалів. Оце артикули, які ми раніше у нас були в програмі, вони вже були зв'язані з матеріалами. А ось там, де тут пусто, це от всі нові артикули, і фактично нам тепер потрібно для них створити матеріали або зв'язати ці артикули вже з якимись існуючими матеріалами. Для цього можна скористатися фільтром "Показати всі артикули, які без матеріалу", щоб залишилися всі, де цей стовпчик порожній. Ну і тепер вже можна створювати ці матеріали або зв'язувати артикули з існуючими матеріалами. І останній крок, який нам залишається, повертаємось в модуль складського обліку і видаляємо товарну накладну, яку ми щойно прийняли. Таким чином, накладної не буде, а артикули вже як були, так і залишаються. І цей перелік таким чином імпортований.